Ми, вихованці Донецького обласного центру туризму та краєзнавства, вшановуємо День пам'яті та примирення. Бажаємо тільки мирних днів та добрих звісток, сонячного неба над головою та спокою в кожній дім.
В дні травневі мріями багаті, коли щастя хлюпає з пісень, ми щороку зустрічаєм свято перемоги радісної день.
Це свято, травневе свято, треба серцем відчувати. Подивись, старих солдат сльози радощів блищать.
І живуть у пам'яті народу його вірні дочки і сини, ті, що не вернулися з походів грізної великої війни.
Їх життя, їх помисли високі, котрим не судилось розквісти, закликають мир ясний і спокій, як зіницю ока берегти.
І тому, коли надходить свято, кожен рік у травні, навесні наші грізні бойові гармати салютують миру, не війні.
Воїни-визволителі, ми завжди пам'ятаємо про вас. Над нами спокій неба чистий, з Днем пам'яті та примирення вітаємо вас.
Не дай нам Бог забути, не дай нам Бог забути, не дай нам Бог забути про цей травневий день.